Прошу, друже.
Доброго вечора, шановні сусіди. Сусіди, бо я виріс на вулиці Вернадського і сьогодні особливо щасливий виступати тут. Я вчився в 96-й школі, в 185-й школі, але я сьогодні до вас прийшов найголовніше із хорошою новиною, але Володя Гонський мене випередив. Він сказав про те, що Олександр Сергієнко, кандидат від «Удару», зняв свою кандидатуру на користь мене, і партія «Удар» заявила про свою підтримку мене як єдиного кандидата від усіх опозиційних сил у 218-му виборчому окрузі, це північна частина Святошинського і частина Оболонського району. Це перша хороша новина. Я думаю, що вам вона подобається. Дякую. Дякую за підтримку. Друга хороша новина, це фактично вона, там дві хороші новини в одній. Юлія Тимошенко мені поки що єдиному із всіх кандидатів по мажоритарним округам сама особисто написала лист підтримки і передала із лікарні в Харкові, фактично із Качанівської колонії. Ви можете взяти газету, його прочитати або листівку. Так само мені передав такий самий лист підтримки, який сам написав Юрій Луценко із колонії, із Менської колонії в Чернігівській області. Вони мене підтримали, тому що вони знають, тому що я боровся за їхню волю і волю України, і буду боротися і надалі. Саме Юрій Луценко привів мене в політику, фактично запропонувавши мені стати народним депутатом у 2007 році. Він мені сказав: твоя закрита зона, яку ти робив тоді, яку ти робиш, вона дала людям надію, що можна боротися з корупцією. Ви пам'ятаєте 2007 рік. Сьогодні партія регіонів розповідає про те, що вони, це маються на увазі помаранчеві, 5 років були при владі, але чомусь майже 2 роки, коли прем'єр-міністром був Янукович, вони забувають. Це для них не той час, вони про це не люблять згадувати. І в 2007 році стояла небезпека, що Янукович змете всю країну своїм асфальтовим катком. Тоді Юрій Луценко сказав: ідемо боротися разом. І я вирішив, що треба йти. У Верховній Раді України я був так само, як і в журналістиці, я боровся з корупцією. Я разом із колегами, народними депутатами з блоку Юлії Тимошенко, ми розробили один із кращих в Європі, за оцінками експертів, проєктів антикорупційного законодавства. Він був ухвалений у 2009 році. Але потім, ви знаєте, країну заполонила окупаційна кримінальна банда. І вони почали скасовувати все, що було добре Зроблено під час попередніх років. Вони скасували антикорупційне законодавство, бо для них корупція – це живильне середовище. Бо бджоли проти меду боротися не будуть, так само і Янукович не буде боротися проти корупції. Він сьогодні заради неї живе, він грабує країну. І сьогодні рівень грабунку вже досяг небачених за останній час масштабів. Вперше на основу як один на виборчій дільниці і дамо бій в наших виборчих бюлетенях цим бандитам. А потім, якщо треба, ми будемо відстоювати Україну всіма засобами, які тільки можна. Тому що Україна у нас одна. І ми в ній збираємося жити, на відміну від них, які гріють свої літаки в Жулянах, чартерні рейси. Вони не сховаються за кордоном, ми потім і їх дістанемо. Але нам потрібно очищати Україну від цього бруду разом. Я сьогодні надзвичайно вдячний вам, всім небайдужим людям, які прийшли сьогодні сюди. Я надзвичайно вдячний гуртам Рутенія, Дримба да Дзига, а також гурту Твінта, який ще зараз виступить. Це мої друзі, вони прийшли підтримати мене. Я вам дуже дякую. І я вірю, що ми переможемо, тому що за нами всіма правда, а з тим, з ким правда, з тим Бог. А якщо з нами Бог, то неважливо, хто проти нас. Перемога буде за нами. Дякую вам. Тримаймося і перемоги всім нам. Перемоги Україні. Дякую.